На одному зі складів полтавські волонтери фасують допомогу для військових. Речі приносили містяни.
Це склад, куди приходять всі речі, розфасовуємо по коробкам за потребами і відправляється за напрямками. Ну, наприклад, сьогодні те, що поїде, це п'ятдесят два спальники, каремати, сорок три фліски, светри, бафи вісімнадцять штук, двісті шкарпеток, бушлати, розгрузка, хімічні зігрівайки триста штук.
двадцятого січня ці речі передали військовим, які тримають оборону у місті Соледар Донецької області.
Звідти попросили нас про допомогу, і ми розуміємо, що там зараз найгарячіша точка. Там дуже багато речей зараз погоріло і багато обморожень у хлопців. До певної точки ми, куди можемо, передамо. Звідти військові забирають і на позиції прям будуть довозити хлопцям.
До Соледару допомогу військовим ці волонтери відправили уперше. До цього речі та продукти доставляли, зокрема, до Бахмуту та Куп'янська. Допомогу для бійців від містян збирають від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми просто були групою в Telegram, на сьогодні ми вже фонд «Тил Полтава». Ми розфасовуємо все по коробках і клеїмо туди ще наші лого, нашу назву, щоб розуміли від кого. І також ще акт вкладаємо в кожну коробку з тим, що ми поклали, в яких кількостях. В усі наші передачки ми обов'язково таки додаємо речі для душі, бо дуже потребують цього хлопці. І це, як бачите, такі гарненькі дитячі малюнки, такі різні штучки. А це ось наші фірмові вже фенічки, Тил Полтава.
За словами Марії Кириленко, нині є потреба, зокрема, у теплому одязі та спальних мішках. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.